Всім привіт! Тема відео ВАГ Volkswagen і його перемикання передач в режимі D. Відео буде коротким, недовгим. Скажу особисто з своєї точки зору. Я їжджу на цих автомобілях тільки в режимі S по місту і в режимі D по шосе. В даний момент я знову ж таки перемкнувся в режим Спорт. Чому? Тому що чомусь компанія Volkswagen, на її думку, на думку розробників КПП DQ200, DQ250 і, в принципі, всього ряду DSG DQ381 також коробки, яка йде для повного приводу дуже часто. Всі вони зробили так, що ці автомати перемикають на першу передачу ще при 1000, точніше на другу передачу ще при 1000 обертів, а далі починають перемикання з 1200 вже третя, і вони фактично завжди ці двигуни залишають в обертах 1500-1800 обертів. А чи є в тому паливна економічність? Друзі, мною особисто доведено, що на дизельному двигуні паливної економічності в режимі D немає жодної. Особисто я проїхав, вже Passatом проїхав 4000 кілометрів, проїхав Октавією близько 4000 кілометрів. Фактично все це було пройдено в режимі D по шосе, якщо я їхав поза 100 км на годину, і в режимі S по місту. І попри всі там пересуди, хто як що не говорив, насправді в режимі S автомобіль не споживає більше палива. Різниця інколи складала в 100 грамів на 100 кілометрів, інколи її не було ні фігашечки. Тому моя особиста думка, що для збереження здоров'я нормального двигуна, для збереження здоров'я, якщо так можна, скажімо, провести таку тавтологію, для збереження здоров'я сажового фільтра, для збереження здоров'я КПП, спокійно вмикайте режим S в місті і не партесь взагалі. І спокійно вмикайте режим S на шосе, якщо ви от маєте зараз таку тянучку за тіром і не можете його обігнати, ну або безпечно не можете його обігнати. І коли ви перейдете в режим D, автомобіль автоматично от понизиться до... І зараз він перейде, друзі, на жаль, перейде на шосту передачу, буде тягнути його в режимі 1400-1300 обертів. Ну от чому так, не знаю. Тому мій вибір завжди режим S. Оці оберти є адекватнішими набагато. Вони є більш здоровими обертами для Ресурсності двигуна, КПП і всіх вузлів і агрегатів, які пов'язані, на мою думку, з трансмісією. Тому що на таких низьких обертах, при такій тязі, мені здається, що це не здорово ні для диференціалу, ні для підшипників КПП, ні для всіх механічних вузлів автомобіля. Точно так само це є нездорово для змазування самої механіки двигуна, тобто колінчатого валу, поршнів, пальців поршнів і всього решта. Малі оберти, малий тиск, мале змазування. Ну, це моя особиста думка. Тому так. Все, отаке коротеньке відео про те, як зберегти життя DSG DQ200, DQ250 і продовжити його на багато кілометрів. Багато хто скаже, так КПП в режимі S буде більше нагріватися. Друзі, ніфіга. Знову ж таки, ніфіга, тому що я під'єднував Васю діагноста, їздив з ним ось тут і дивився, постійно моніторив температуру коробки. Це питання було для мене дуже цікавим. І немає різниці. Тобто жара 30 градусів, температура коробки в режимі S і в режимі D ніфіга не відрізняється. Абсолютно точно така сама. Я не говорю про той варіант, коли ви в режимі S наступаєте і... Прошу вибачення. Я не говорю, коли той варіант, коли ви в режимі S наступаєте і даєте піздюліну, да, автомобілю. Коли ви наступаєте, даєте піздюліну, то така ситуація дійсно буде піднімати температуру. А коли ви їздите в звичайному режимі, так само як в D, тільки у вас просто трішки більше оберти двигуна, нічого поганого в тому немає. Все, друзі, з вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Моя думка про те, як правильно експлуатувати DSG. Всім добра, всім гарного настрою. Підпишіться обов'язково на канал, поділіться цим відео, напишіть свою думку. Також підпишіться на Viber, Telegram, Instagram. Всі посилання в описі до цього відео.